Вітаю, друзі! Ви на каналі Майстер12вольт. Сьогодні у нас Денис Володимирович на ремонті. Де він там?
На роботі, да?
На роботі, на ремонті. Привіт.
Хай, хай.
А ну, скажи, що ти там робиш?
Стопи роблю. Українізую стопи.
Ага.
Від американізації.
З Америки на Європу переробляє. Це Тігуан другий. Але річ не про цю автівку. Про цю автівку, до речі, в мене є дуже цікавий матеріал. Десь рік тому я її відзнімав, але все ніяк не зроблю, не змонтую, ну, не зберу ці шматки відео, тому що, ну, дуже цікава історія. Автівка не заводилась і взагалі, ну, не подавала признаків життя. Значить, зараз у нас Шкода Фабія, 2002 рік, 1,4 бензин. Значить, проблема в тому, що автівка живе своїм життям, вона хоче заводитися, хоче не заводитися. Власник автівки десь рік вже мучається з цією проблемою, вже їздить по різним СТО і ось добрався до нас. І поки до нас не приїхав, результату не було. Значить, вже і на евакуаторі поїздив і так далі. Значить, за кадром залишиться, а вже ж і діагностика автомобіля, і виїзд мій до власника, власниці, коли автівка зранку, не зранку, а в обід не завелась, а зранку завелась, я їздив, видаляв помилки, тому що перший раз, коли вони звернулись, було дуже багато помилок, я не мог зрозуміти, значить, куди, щоб не збивати себе з пантелику, я повидаляв помилки, відпустив автівку, а потім, коли вона не завелась, я поїхав по дзвонку до власниці додому і продіагностував автомобіль вже після проблеми незапуску. Значить, так ось. Поїхали. Значить, що у нас, які у нас є помилки? Давайте спочатку зрозуміємо, якою проблемою хворіє ця автівка. Значить, ця автівка, ну я не буду по кожній помилці зупинятися і розповідати. Зразу, значить, зауважу, що треба звернути увагу на ось ці дві помилки: 01128 і 01176. Считывающая катушка иммобилайзера і ключ. Сигнал слишком низький. І, значить, помилка, яка, значить, залежить від цієї проблеми, це P1570, блок керування двигуном знаходиться у блокировці. Значить, причина незапуску автомобіля В якісь моменти вона залежить від оригінального іммобілайзера. Значить, на якомусь СТО власнику сказали, що там проблема, треба переписати ключі, там чіпи і так далі. У власника був один ключ, він поїхав до ключника, ключник зробив йому інший ключ, переписав той ключ, що в нього був на руках, але проблему це теж не вирішило. Значить, треба тепер зрозуміти, з чого ж складається ця система іммобілайзера. Значить, ця система іммобілайзера на цій автівці досить примітивна. Вона, значить, в неї входить катушка іммобілайзера, яка знаходиться на замку зажигання, ось 61 номер, значить, ось вона, Immobilizer Reader Coil, значить, катушка на замку зажигання. І прямо дроти йдуть до дошки приладів, значить, на перший 17 пін розйома 32А, оцей зелений роз'єм. Значить, але про це трошки згодом. Значить, а вже тут в дошці приладів, там вже пам'яті пром і так далі. Зараз не буду на цьому зупинятись. Значить, перше, якщо у вас з'явились такі помилки, то перше, що вам потрібно зробити, це перевірити саму катушку. Але я вам так скажу, що за 25 років я не бачив і не чув, щоб цю катушку в когось вона виходила з ладу, щось з нею відбувалось. Ось вона, тут два піни. Ось вони, зелений і чорний. І вони прямиком йдуть ось на роз'єм, значить, дошки приладів. Ось наш зелений і ось чорний. Ось вони, два штучки. Перший і 17-й. Значить, я перевірив дроти, цілісність проводки я перевірив, саму катушку я продзвонив, поміряв її опір, все добре і нема проблеми тут взагалі. Але ж автівка чомусь, якщо в неї гарний настрій, то власник на роботу їде. Якщо в неї не дуже гарний настрій, то власник нікуди не їде. Значить, сидів я, думав, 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 і щось мені вже не знав, куди лізти. Значить, думав вже шукати дошку приладів нову. Її ж треба підв'язувати, переносити дамп налаштувань, дамп пам'яті. Ну, значить, думаю, ну все рівно її міняти. Спробую-ка я її розібрати. І розібрав.
Значить, цю роботу я не рекомендую робити людям, які ніколи цього не робили, тому що там зняття стрілок, ну воно не складно, але якщо не робив, можна просто відламати чи видірнути до того, що автівка вже стара, і пластик вже, ну, так собі. Ну, значить, давайте тепер подивимось на дошку приладів. Я подивився через, значить, лупу цю, через лупу цю. Я подивився, нічого я не побачив. Продивився від піна, після того, як розібрав від пінів, я додивився, всю відслідкував весь ланцюг до самої пам'яті EEPROM, нічого не побачив і думаю, ну все. Значить, проблема. Давайте я зараз вам покажу, приближу на камеру, і ви самі побачите, що виглядає все досить добре. Бачите, як все гарно, красиво. Оці два піна, де маркер праворуч та ліворуч стоїть, це два піна, перший і 17 пін. Тут все якби добре. От ми навіть сфокусувалась камера. Значить, а потім щось я думаю, ну подивлюсь, яка я під мікроскопом. І, значить, що я побачив? І тут мені стало все зрозуміло, в чому була ця проблема. Зараз ми сфокусуємо наш мікроскоп і спробуємо знайти, де ці піни. Ось вони. Значить, ось один, ось другий. Ось дивіться, яка тут краса у нас. Тільки під мікроскопом я побачив мікротріщину на пайці. Ось, бачите, яка історія? Значить, зруйнувалась пайка між піном і платою. Вона стала крихкою, в деяких місцях вона взагалі має вже воздушний зазор. Ось один, ось інший, ось теж, ось тут теж добре. Зараз фокусую, покажу. Ось дивіться, як тут все гарно. Ось. І ви бачите, так? Тут вона, пайка вже крихка, вона така, бачимо, що як скло розбилося, так? А вона повинна бути гладенька, така, гладенька, гладенька. І що в нього відбувалося? Проблема в тому, що коли автівка постоїть на сонці і нагрівається дошка приладів, то в нас є розширювальна, є такі, фізику всі в школі вивчали, є така тема з розширенням матеріалів і, собственно кажучи, що тут відбувається Трошки розширяється, мабуть, отут, де у нас є тріщина, і контакт дуже поганий. Про це, що у нас свідчить оця помилка. Слишком, слишком низький сигнал. Значить, потім, коли автівка за ніч остине, то у нас автівка може завестись. Значить, а відбулося це внаслідок, ця руйнація відбулася внаслідок, ну, по-перше, часу, а вдруге, постійні нагріви охолодження. І всі знаєте, що є така тема з коефіцієнтом розширювання матеріалів. Кожний матеріал має свій коефіцієнт температурного розширення. І внаслідок цієї історії з часом оця от пайка, вона зруйнувалась. Тому зараз що будемо робити? Прибирати стару пайку, значить, і наносити нове олово, пропаяю зараз роз'єм, зберу потім дошку приладів, відкалібрую стрілки, тому що потім, якщо у вас друге, по-перше, якщо нема опиту, я сказав, що краще це не займатися, а по-друге, ви ще можете щось зламати, а по-друге, ви не зберете все назад, тому що потрібно мати спеціалізовану діагностику, щоб потім відкалібрувати стрілки дошці приладів. То така історія. То краще звернутися, ну, до людей, які хоч раз це робили і мають справу з автомобілями. Ну, то такий ремонт у нас вийшов. Всім гарного дня. Бажаю всім вдалих ремонтів. Дякую за увагу.